Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. І сьогодні незвичайний огляд, це більше досвід, саме повноцінний досвід використання цього крісла. Я протестував ігрове крісло Proove Gaming Major упродовж декількох днів, я б навіть сказав, декількох тижнів, і тепер готовий поділитися своїм реальним враженням. Я працював, грав, відпочивав, щоб зрозуміти, наскільки воно зручне у різних сценаріях. Тож у цьому відео розповім, як крісло показало себе у щоденному використанні, що мені сподобалось, а де є моменти, які варто врахувати перед покупкою. Тому додивляйтесь відео до кінця, ну але перед початком, як завжди, поставте вподобаєчку і підписку, щоб я знав, що контент вам цікавий. Але спочатку коротко нагадаю головне про саму модель. Proove Gaming Major – це масивне ергономічне крісло преміум рівня. Основою є металевий каркас і алюмінієва хрестовина, що забезпечує надійність і витримує навантаження до 180 кг. Оббивка виконана з якісної екошкіри, приємної на дотик і стійкої до зносу. Висота сидіння регулюється завдяки газліфту 4 класу, а спинка може відкидатися аж до 160 градусів, що дозволяє повністю розслабитись. Головна фішка – 8D підлокітники можна налаштувати у всіх напрямках за висотою, глибиною, шириною та кутом нахилу. Ви можете налаштовувати їх як вам, можна так сказати, душа забажає. А тепер поговоримо про мої враження. За час активного користування Proove Gaming Major я майже не знайшов до чого причепитися. Крісло не розхитується і не скрипить. Це важливий момент, оскільки дешеві крісла починають видавати звуки ледь не через місяць. Тут же конструкція монолітна, всі болти міцно стягують елемент, металевий каркас гасить дрібні люфти.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Тестував навіть різкі відкидання назад і повернення. Механізми витримали, жодних підозрілих звуків не було. Тут встановлений механізм гойдання фрог. Коли відкидаєшся назад, рух відчувається плавно і контрольовано, ніби крісло повторює за твоїм тілом, підлаштовується під кожен нахил. Сидіння і спинка рухаються разом з невеликим опором, тому навіть легке відхилення дає відчуття розслаблення. Якщо натиснути важіль під сидіння, можна зафіксувати кут нахилу саме в тому положенні, де тобі зручно. Наприклад, коли працюєш, виставляєш майже вертикально, а коли хочеш перепочити, нахиляєшся трохи назад і фіксуєш положення. Сам процес гойдання приємний, крісло пружинить, відгукується на вагу, і це відчувається майже як у кріслі з кінозалу. Жодних різких ривків чи скрипів, усе дуже плавно і безшумно. Найбільше це відчувається, коли сидиш кілька годин поспіль. Зазвичай після тривалого сидіння спина затікає, хочеться встати або розтягнутися трішки. Тут достатньо трохи змінити кут нахилу, і спина одразу розслабляється, напруга спадає. Часом розумієш, що це не просто комфорт, а ще й профілактика втоми. Можна нахилятися вперед Вперед-назад, легенько розгойдуватися під час роздумів або перерви між іграми і при цьому не відчувати, що хребет затікає. У фрог механізму є регулювання жорсткості гойдання. Обертаючи ручку, можна зробити рух більш тугим або легким, залежно від ваги користувача. Я виставив середній рівень, і це ідеально. Крісло не хитається саме по собі, але легко піддається, коли хочу відкинутись. Оббивка поки що не проявила ознак зносу. Шви міцні, нитки не лізуть. Звісно, час покаже, як воно проявить себе через рік чи два, але судячи з матеріалів і конструкції, запас міцності тут великий. Виробник дає гарантію 12 місяців, що теж натякає на його серйозність підходу до якості. Proove Gaming Major може похвалитися кількома речима, які вигідно відрізняють його серед конкурентів. Перше, вже згадані 8D підлокітники, повний фарш регулювань. Чесно кажучи, раніше мені здавалося, що настільки настроювані підлокітники забаганка, але коли певний час цим користувався, то вже не хочеться повертатися до простіших. Кожен знайде зручне положення рук, а якщо за день ваша поза змінюється, наприклад, зранку працюєте з текстами, сидите рівно, а ввечері відкинулися, щоб взяти геймпад та потицяти, легко підлаштовуєте підтримку під нові пози. Це реально зменшить втому рук і плечей. Друга фішка – подушки з memory ефектом. Вони легкі, широкі та масивні, тож закривають всю частину спинки. Зазвичай подушки бувають маленькі, просто під поперек і під шию. Але тут усе інакше. Спина практично повністю стикається з м'якою поверхнею, і це реально відчувається. Коли сідаєш спочатку, здається, що подушки, вони занадто великі, але за кілька хвилин розумієш, що саме завдяки цій масивності тілу зручно. Воно підтримується не лише поперек, а й частково лопатки, і це дозволяє довше сидіти без втоми. Важливо, що вони зроблені з матеріалу з ефектом пам'яті. Коли притуляєшся, наповнювач підлаштовується під форму спини і шиї, повторюючи контури тіла. Це зовсім інше відчуття, ніж у звичайної спинки, бо навіть якщо крісло ергономічне, тверда поверхня все одно не обіймає тебе так, як це робить подушка. Можна спертися усією спиною, і вона ніде не тисне. Подушка розподіляє навантаження рівномірно. Шия також у правильному положенні, голова не падає вперед, навіть якщо трохи відкинутись. І коли проводиш у кріслі не одну годину, розумієш, що саме ці великі подушки – головна причина, чому спина не ниє наприкінці дня. Їх можна легко зняти, але, чесно кажучи, я так і не захотів цього робити. А чого в цьому кріслі немає? Мені дійсно довелось подумати над цим, бо все, що треба, тут є. Але вже якщо заморочитись, то деякі ігрові моделі оснащуються висувною підставкою для ніг. Її тут немає. Чесно кажучи, я не вважаю це мінусом. Подібні підставки часто бувають хиткими і малокорисними. Якщо ви плануєте часто лежати майже горизонтально і вам потрібна опора для ніг, можна окремо придбати пуф або підставку. Але особисто мені вистачає і просто максимально відкинутої спинки. Також тут немає купи сучасних штук, вбудованих динаміків, підсвітки чи масажера. Але, як показує практика, зазвичай більше маркетингові іграшки, ніж справді корисні речі для щоденної експлуатації. Тож можу з упевненістю сказати, що Proove Gaming Major перевершив очікування. Це комфортне робоче місце, у якому можна провести цілий день за грою чи роботою.
Так, модель не з найдешевших, але вона повністю виправдовує себе довговічністю і комфортом, який відчуваєш щодня. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався і такий формат, обов'язково поставте вподобаєчку. Напишіть в коментарях, що потрібно ще в кріслах перевіряти, на що варто звернути свою увагу. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.